Всім привіт! І сьогодні ми зараз знаходимося в такому дуже цікавому місці, я маленьку історію розкажу. А це магазин, в якому продають будівельні ма- матеріали. Ми побачилися з клієнтом буквально тиждень назад, вибрали колір, тип матеріалів, всі ціни узгодили, все нормально. І вирішили будувати йому дах. Перед тим, як будувати дах, ми завжди дзвонимо клієнту і кажемо: слухай, все, ми замовляємо матеріали, чи ми замовляємо dumpster для сміття і так далі. І клієнт каже: о, знаєш, що добре, що ви мені подзвонили, тому що я взагалі був в магазині, і я знайшов матеріали, які мені подобаються більше, ніж ті, що ми з вами вибрали. Я провіряю зразу, заходжу на телефоні і кажу, ці матеріали будуть коштувати трошки дорожче. А він каже: знаєш що, а я був в магазині, і я побачив, що цей матеріал буде коштувати на п'ятдесят центів дешевше навіть, ніж той, що ми з вами вибрали. Я такий: окей, цікаво. Ну, для того, щоб клієнт знав, що ми робимо все можливе для того, щоб він був щасливий, поїхали ми в магазини, де ми зараз знаходимося, окей? Ну, дивіться, магазини, де продають будівельні матеріали, їх є багато різних. Ви можете купити це в магазині як Home Depot, Menards або різного типу, е, не supplier stores, а просто як retail stores. Також є великі і маленькі suppliers, де продають багато матеріалів. Тут, де ми зараз знаходимося, це є невеликого розміру, supplier один а, місцевий, де клієнт заїхав просто, де продають матеріали всі. Перше, я скажу, це те, що в правильних supplier stores, де продають матеріали для контракторів, продають матеріали тільки для контракторів. Ви не можете зайти туди і купити будівельний матеріал, якщо у вас немає ліцензії на те, щоб займатися те, що ви можете купити. Я думаю, що це правильно. І ось чому це правильно. Секундочка, forklift приїжджає. Дивіться, як тут ці матеріали е, зберігаються. Перше, ми на вулиці. Окей? Вот. Дуже багато матеріалів. І дах, і сайдинг, все, що хочете. Вот. Окей? Як вам ця палета виглядає, га? Скажіть. Мені це виглядає, ніби хтось її прожував і виплюнув, окей? Хтось її просто собі залишив, щось вип, щось випало, щось складено. Це все, от бачите, палета, матеріал, палета, це все повернення. Ці shingles и вже були на об'єктах, їх вже хтось або використав, а можливо відкрив навіть. Можливо, ні, можливо, вони якісь неправильні, неправильного кольору, можливо, вигорівші, можливо, вже поцарапані. Їх повернули. І вгадайте, куди воно піде. Воно піде тому, хто буде купляти матеріали звідси. Тепер дивіться, що буває з будівельними матеріалами, shingles ами, наприклад. Коли shingles и зроблені з асфальту, окей, асфальт, чорний матеріал. Дивіться, просто валяється собі на от, отак от. Що з ним буде? Йому буде повний капець. Чи хочете ви ось такий матеріал в себе на даху, чи не хочете? Чи хочете ви нормальний матеріал? От, тут пачка відкрита взагалі ось. І це, це куди піде? Як ви думаєте? Це піде тому клієнту, який прийде сюди і скаже: я купляю матеріали. Ці матеріали зберігаються на вулиці. Асфальт, м'який матеріал, він плавиться, розумієте? Ви його тримаєте на вулиці, в сонце, жара, коли на вулиці сто градусів, і зараз ще хмарно, і я вже от мокрий повністю. Ці матеріали склеюються, розплавлюються, і коли вони приїжджають до вас на об'єкт, і ви хочете, щоб ваш будинок цього будувався? Ніхто не хоче. То чому тоді люди кажуть, що давай купляти матеріали там, де дешевше, так як тут, якщо різниця між ними справді в п'ятдесят два цента за одну пачку. Ви на даху економите собі, скажімо, не знаю, сто, двісті, триста доларів, в залежності від розміру даху, а потім Ось такі проблеми виникають. Перше, приїжджають браковані матеріали, а вони назад уже їх не приймуть, якщо вони браковані. Хтось їх повернув, хит- захитрився так. А вам можуть прийняти, можуть не прийняти. Номер два. Коли вони зберігаються на вулиці, і вони всі склеюються, і вони всі в гарячому пові... варяться в такому повітрі, як зараз, отак, дивіться, їх там багато, окей, я не жартую. То потім їх треба буде розклеювати. Кожен кусочок один від одного віддирати, щоб прибити його вам на дах. Якщо ми їх будемо віддирати і потім клеїти вам на дах, ці гранули здираються, вони, ваш новий дах буде виглядати так, ніби вашому даху вже п'ятнадцять років. Чи хочете ви п'ятнадцятирічний дах відразу, чи ні? Ніхто цього не хоче. Ще один важливий фактор. Якщо ви купляєте матеріали в якомусь такому магазині, вам ніхто не зможе дати сертифікат про те, що цей матеріал має сертифікацію, що матеріал правильний, що ваш будинок, я цитую, буде відновлений до такого самого, як мінімум, або кращого стану, ніж перед тим, як трапився у вас шторм, коли вам страхова компанія заплатила за ваш дах. І от що трапляється. Не часто, це правда. Я не намагаюся це перебільшити, але часом трапляється. У нас таке було. Коли клієнт купляє будівельний матеріал сам, і ми такого більше не робимо, просто щоб ви мене почули. Ми такого більше не робимо. Приїжджає матеріал, ми кажемо, ти впевнений? Він каже, я впевнений. Ми починаємо будувати той дах. Кажемо, окей, нам треба документи, сертифікати від supplier а, де цей матеріал куплявся, що це правильний матеріал. А цього немає. І тоді страхова компанія каже, дивіться, ми вам заплатили за ваш дах, одобрили на двадцять тисяч. Вони завжди дають вам там частину, зазвичай половину вперед грошей, а половину грошей, коли вже робота буде зроблена повністю. Ми кажемо, дайте нам другу половину грошей, а вони кажуть, вибачте, але ви не зробили все, що вимагається в вашому insurance policy по документам, тому гроші, пух, згоріли. Тепер, чи готові ви ризикувати з своїми десять тисяч, які страхівка протримує, ризикувати тим, що матеріал цей буде вже старий, так ніби його пережували, ризикувати, що цей матеріал буде повернений, взагалі неправильний, заради сто, двісті, триста доларів, які ви зекономите? Чи можливо краще купити матеріал в правильному місці, там, де продається правильний матеріал, де він зберігається в внутрішньому приміщенні, де контролюється температура, щоб він не був, не був склеєний, не був розплавлений, не був повернений, не був поцарапаний, з усіма документами, з сертифікаціями, щоб гарантувати, що ваш новий дах буде справді новим і що вам страхова компанія віддасть кожну копійку, яку вони обіцяли. Ми колись працювали так, як клієнт хоче, коли клієнт завжди правий. Вибачайте, але клієнт не завжди правий. Ми займаємося цим професійно, кожного дня будуємо дахи, вже багато років. Люди, які подивилися відео в Ютубі, як це правильно робити, D I Y проект, вони не професіонали. Тому ми, якщо ви нам запитаєте, купіть матеріали там, де ми хочемо, в такому місці, як це, і я зараз це відео теж покажу клієнту, до якого я буду вертатися, скажу, слухай, чи ти хочеш, щоб ми купили звідси подешевше, ми можемо купити. Але підпиши бумажку, будь ласка, ось тут, де пише, що якщо твоя страхова компанія не віддасть тобі дванадцять тисяч доларів, які вони тобі ще винні, то ти нам ці гроші в своїй кишені заплатиш. Тому що ми не хочемо відповідати за триста доларів, які ви хочете зекономити, десять, дванадцять, тридцять, в цьому випадку тринадцять тисяч доларів, що щось може піти не так. Тому, якщо ви наймаєте людину, щоб ця людина чи компанія працювала над вашим проектом, чи то дах, чи то сайдинг, чи то просто з страховою компанією, чи то побудувати цей проект, Наймайте того, кому ви довіряєте. Якщо ви найняли когось, а ви потім цій людині кажете, як робити їхню роботу, це неправильно. Розумієте, це те саме, що ви, роб... ви найняли кого... самого себе. Є причина, чому ви не робите самі дахи, а чому ви робите те, що ви робите, а ми робимо те, що ми робимо. Тому, якщо у вас така ситуація трапилася в минулому, і ви хочете, щоб її розрулити, ні. Саме тому, якщо ви хочете працювати за правильною компанією, яка робить тільки правильні речі, і щоб у вас не було таких нюансів, про які я тільки сказав, номер телефону внизу під цим відео, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.